Будинок в Антонівці, тут мешкає родина Новокщенових. За словами начальниці служби у справах дітей Дніпровського району Дар'ї Антоненко, вони поки єдині у Херсоні, хто став патронатною сім'єю. Тамара раніше працювала бухгалтеркою, потім потрапила під скорочення. Думки про те, щоб допомагати дітям, які опинились у скрутних життєвих обставинах, каже жінка, були давно.
И я попала в центр.
Я потрапила до центру зайнятості, побачила там банер. Я і раніше знала про те, що є патронатне виховання, і в мене защемило душу. Тому, коли побачила цей плакат, я подумала, що в мене саме усі обставини складаються так, щоб я можу піти в цьому напрямку.
Перший хлопчик, говорить Тамара, потрапив до них у родину 2 роки тому. Прожив 7 місяців і тепер у родині опікунів. Наразі у патронатній родині проживає 15-річна дівчина. Сюди Віола потрапила з родини опікунів. Про своє життя до говорити не хоче. А в родині Тамари та Сергія мешкає трохи більше року.
Первый день.
Першого дня плакала дуже, бо нова родина, нічого не знала, а потім нормально. Ми познайомилися, і все стало добре. Ми з Тамарою готували влітку часто, ходили гуляти, їздили в театр, дивитися виставу.
Незабаром дівчина повертається до своєї біологічної матері, яка поновила свої права на дитину. Тамара розповідає, найскладніше для неї знати про те, через що іноді доводиться проходити дітям у своїх родинах.
Для меня параллельное измерение.
Для мене це паралельний вимір. Наприклад, Віола розповідає про такі події в житті, про які я раніше не чула. Наприклад, поведінка в деяких ситуаціях. Трохи важко, коли ти регулярно з цим стикаєшся і пропускаєш через себе. Але я спілкуюся з опікуном і з мамою Віоли, куди вона повертається.
Патронатна сім'я – це тимчасова форма влаштування, розказує Дар'я Антоненко. Діти можуть перебувати у такій родині до 6 місяців. Патронатні батьки протягом цього часу займаються вихованням, доглядом та реабілітацією дитини.
Це може бути звернення і батьків, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують допомоги, звертаються з проханням допомогти їм. А саме, наприклад, тимчасово влаштувати дитину, яка буде під наглядом, поки вони будуть вирішувати свої проблеми.
Головне завдання служби, каже Дар'я Антоненко, діяти на користь інтересів дитини. Якщо це можливо, повернути її у біологічну родину. Якщо ж сім'я не налагодить свій побит, дитину віддають під опіку або у прийомну родину. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.